Моє ім'я Муерто, я заберу твоє життя. Цей батл – це твоя публічна страта. Я чув, що ти король, тоді я французька революція. Жінка в режимі суперсена – це твоя пенсія. Я стану початком твого кінця. Ти не зможеш перемогти моє моджо, бо Остін Пауерс завжди перемагав доктора Зло. В тебе цицьки мають форму трикутника, Джордано Бруно спалили через такого, як ти, придурка. Ха. Мої цицьки мають форму кулі, і ці дві кулі зроблять два отвори у твоїй голові. Мої цицьки – це два узі, і вони вже знищили Сорі. Хм. Уяви, що ти у лікарні, бо ти наступний у черзі. Я дам на цьому батлу назву. Це буде реквієм по олду. Ти всюди кричиш, твій пітон дістає до стелі, але твій пітон ніколи не буває в твердому стані. Я чув, що ти легенда, але я руйнівник легенд. А ти в минулому учасник бойз бенд. Учасник бойз бенд типу гей. Мій опонент Олд ей кей ей. Мавпа. ей кей про нього писав Кафка, ей кей яйцебородий, ей кей старий, ей кей Гаррі, голова пеніс, ей кей мастурбував в Азовському морі, ей кей той, що трахає Сорі? Ха? Ха. Мій опонент настільки класно косплеїть Пуджа, що також не бачить свого пісюна, і твоя професія кальянчик, щоб пробити фольгу, ти використовуєш свій пісюнчик. Хм, ти настільки сильно пропердів кресло, коли грав у Counter-Strike, що він образився та кинув на канал Страйк. Фу. Друже, я сподіваюсь, ми гарно провели час, трохи поворушили цих калових мас. Наш батл буде легендарний, наче битва Пейна та Джирай, але, на жаль, всі знають, хто наприкінці помирає.
Ну, яка ти нахуй жінка? Бля, чи ем сі? Яка ти нахуй жінка, якщо ти, Олексій, краще виходь із образа, поки не пізно, паря. Мені похуй на гендер, бо в нас тут рівноправ'я. І хоч суспільство щодо цього має кілька правил, буду хуярить, поки не упаде пір'я з пані. Хулі ти рипаєшся? На кого ти підняла руку, шпала? Якщо соска перша лізе в драку, вважаю законом їй дати в'їбало. А ми в різних категоріях, ну, як мінімум по вазі. Ти в цій грі тільки вивчаєш мову. Я носій. Тому забудь про квіти, хвойда, я тобі в пику ногой дам. Це наше перше побачення, і ти сядеш на хуй там. По тобі видно одразу, які в пізду там принципи. Тьолка почула репера, і вже не треба і принца їй. Хочеш романтики, сука, я все влаштую, а як же ж, будем кататись по місту. Але ти його не побачиш.
Справжній чоловік, на твою думку, пофіг, я тут для того, щоб хуєм зробити отвір в гольфі, заверну тебе у килим, як в норі рол. Їбу не бачивши обличчя, наче це Глорі Холл. І все логічно, у кожній жінці має бути загадка, але ця чіка вкрай таємнича. Та я благаю, Гюльчатай, не відкривай обличчя, і так все сумно, бо писати текст на тебе, наче дійсна вія. Ти візьмеш перше місце тільки як міс Росія. Для мене тебе роз'їбать просто черговий квест, розріжу поперек тобі вагіну, це червоний хрест. Так, все як ти любиш, змінюю наголоси, щоб здавалось, начебто в панчах є рима. Коли ти пишеш свої раунди, десь плаче Ірина, тому ти мені не подобаєшся, не подобається твій стиль, чмо. Ти якась незграбна хуйня, як ти за кермом. Реп апріорі не жіноча справа. Тебе попросили показати скіл, і ти відсмоктала, бо у цьому-то ти профі. Тебе так часто їбуть, наче в вагіну залитий клей. Коли ти п'єш рево в компанії чоловіків, вони це звуть день відкритих дверей. А цим світом правлять чоловіки, тому закрийте їбало, міс. Я знищу твій мозок, наче ти йобана фемка, а я гей-сексист. Ну що, блядь, які шанси? Жінка проти важковаговика, ну і даун ти. В тебе немає шансів, навіть якби я не здав раунди, навіть якщо я римуватиму раунди, даун ти, навіть якщо крутий звукар обробить саунд твій. Якщо обирати між нами, то я реп. Батл реп, я двіж, я є стиль. Та, блядь, я в хаті прибираюсь, мою посуд готую, перу, та я навіть жінка більше, ніж ти, блядь. Раунд.
Не думав, що доживу до другого раунду, тому передаю привіт Демовіру і хочу сказати, що таємно закоханий в Ірину. Якщо я програю, то стрибну у прірву, але повернемось до мого опонента Гаррі Куколдіні. Він міг би бути натуралом, якби ми жили в іншому вимірі. Але, на жаль, зустрічайте, дорослі та малі. На сцену виходить Гаррі Куколдіні. Я атлант, який розправив плечі, ти дитина, яка захлинулася у власній сечі. Ха. Раз, два, раз, два. Всі кричать: нахуй, олда. Ти огидна лиса повія, зараз загине остання надія на перемогу. Наприкінці дід впаде в кому, а я приїхав з Таїланду, тож мені не бракує таланту. Я жінка, яка має пісюн, тому розколю твою голову навпіл, наче кавун. Твоя слабкість – це трава, але від сьогодні твоя слабкість – це я. І ти справжній актор, ти знімався в кліпі House of Air. В Мексиці тебе називали Ель Підор. Друже, що під тобою за калюжа? В цьому батлі я Майк Тайсон, ти боксерська груша. І в тебе вилізла нова грижа. Ти думав, ти герой? Але за те, що ти среш, коли в тебе геморой, не дають звання герой. Не дають звання герой. Не дають звання герой. Друже, ти хворий, хворий на голову, бо в тебе немає волосся, ти недалеко пішов від батюшки, бо ти виглядаєш так, наче ти упоровся або упорно знявся. Хм.
До речі, як ти навчив свою дупу говорити вільна каса? Твій вигляд – це протилежність слову краса. Я не знаю жінки, яка б тебе дала, хоча ні, є одна. В неї чорний капюшон та коса, ах так і ще й я, ах так і ще й я. Друже, я чув, що ти жорсткий репер, але зараз ти хрустиш, наче крекер. Або ти обйобаний креком, або ти став татом. Твоя улюблена страва – це анулінгус під соусом тартар, а я залетів, наче татар. Якби це була футбольна гра, то всі б кричали, що ти дирявий, але не воротар. І всі хотіли дізнатися, що сталося зі Смеаголом після падіння у лаву. Він став репером та назвався Олдом. Хм. Друже, цей батл буде мати назву «Реквієм по Олду».
Добрий ранок, Олексій. Ну як воно? Бо мені воно якось ніякого, я там такого тобі набалакав, блядь, перший раунд, мене наче хакнули, там я тебе бив, прикинь, друг, а ти волав ол тільки без рук, та був туман перед очима, мабуть, що впала планка, ти бідолашна жінка, наче ти мама панка, і я хотів би тебе пожаліти, але... Але нахуй йди, стерво, ти виглядаєш так, наче народився і виріс спермою. Та досить, давай тільки без сліз. Тобою користуються багато мігрантів. Без віз. Якби ми батлили офлайн, пацан, ти б вже волав би call nine one one. Уявляєш? Віу, віу. Десь по місту їде сержант Сорі з напарником, щоб затримати злодія, який вчинив тут розйоб. Але я з'їбусь раніше, ніж він вилізе з тачки, бо сержант Сорі є жирний коп. І так, можливо, я застарий, і ти скажеш, що час вже не чіл, олду. Ну, це правда, я вже не встигаю за молоддю, як педофіл на льоду. Але якщо я тебе йобну, твої рідні тебе впізнають тільки за ім'ям на бірці. Ти не завадиш мені зустрітись з іншими дітьми у турнірці, тому помовч, Олексій. Не хочу твоїх думок. Коли ти пишеш, тебе з маківки іде димок. Ти взагалі там ок, зніми ту маску, ти, блядь, ти пишеш повну хуйню, бо тобі важко дихати, Альоша. До речі, особисто мені це ім'я до вподоби. Але Альоша? Чомусь саме так в дитинстві ми називали довбойобів, тому Альоша, якщо після виліту сорі ти собі наганяв, типу «їбать ти бог», насправді Альоша більше відноситься до фрази «їбать ти лох». І я викупаю твій стиль, ти такий, типу, веселий рофліст, ганяєш вуха, хрепліст, щось пишеш там, записуєш, такий домашній артист, але в чаті ти засвітив їбальник, ти унікальний нахуй. З твоїм фото можна робити збір на лікування раку, а ти називаєш себе жінкою і батлиш. Ну що ж, на це немає заборони, але ти називаєш себе жінкою, тобі сниться, що ти за кордоном. Ти називаєш себе жінкою, але під маскою ця повія схожа на дядька. Ти називаєш себе жінкою?
Ти прям мрія кожного батька. Коли я вперше побачив пари, я тебе автоматично взяв в приціл. Коли ти вперше побачив чужий хуй, ти автоматично взяв і сів. І проти мене ти не маєш протидій. Ти вивчаєш лексику? О, Олексій, дівчата тобі кажуть, що ти лох, сасі, ти як П П О, бо ти це комплекси. Таким хоч вйоб ласи, він скаже добре сік. А я Макдональдс на даху, тому що топ М С. Раунд.